п'ятсот вісімдесят гривень ось таких дві насадочки, бачите, двадцята і е, двадцять п'ята. Ось, є ще тридцять друга, якщо потрібно. Можу е, скомплектувати вам разом з таким от паяльничком, бачите, от тим, що я користуюся. То виходить, дві насадочки і паяльничок буде дві тисячі двісті там, ну, двісті вісімдесят. Ось. А можете, можете сам паяльничок взяти, там, тисячу, тисячу шістсот гривень. Я ними користуюся, цими насадочками, десь вже приблизно сім років. Ось. Е- Мені вистачає їх приблизно, ну, залежно від інтенсивності паяння, звичайно, ну, приблизно до року. От. Е, Оці я тільки поставив недавно, це що це? Це четверта квартира, яку я ними роблю. Ось, е, ну, трохи поцарапав, от впало, але нормально, бачите, всередині. От. Нічого. Так що, хочете такі насадочки, пишіть мені в особисті, я вам теж відправлю. Є в наявності двадцять п'ять, і двадцять, і тридцять два. Під замовлення від сорокової до, там, до ста шістдесяти. Паяльнички теж такі є в наявності, є ще в кейсі.